Доброго дня. Мене звати Danylo Kotenko, я є президентом Фонду солідарності з Україною. Сьогодні ми раді запросити вас до перегляду комедійної вистави «Розкішне весілля» за мотивами твору Робіна Хоудена. У ці часи всім нам хочеться радості, комедії. І ви знаєте, сміх має дивовижну силу. Він заряджає енергію та підіймає настрій. Молоді актори сьогодні приїхали до вас, щоб підтримати, подякувати та поділитися сміхом. Бо кажуть, що сміх лікує, а ми віримо, що це правда. Ми всі безмежно вдячні вам, нашим захисникам, за можливість продовжувати навчатись, працювати та просто жити в цей непростий для країни час. Отже, сьогодні для вас виступатимуть актори Бориспільського муніципального театру «Березіль» під керівництвом режисера та продюсера, викладача Інституту кіно та телебачення Київського національного університету культури і мистецтв Матієва Ігоря Олеговича, який також сьогодні присутній в цій залі. Сподіваюсь, що їхні таланти та старання зроблять цей день незабутнім для вас. Бажаю вам швидкого одужання та міцного духу. Приємного перегляду. Слава Україні!
Героям слава!